Ізраїль буйний виноград, що родить подібне собі. Та за многістю плоду свого він намножує жертівники, за добрістю краю свого бованські стовпи прикрашає. Облудне їхнє серце, тому винні тепер вони будуть, він їхні жертівники понищить, поруйнує стовпи їхні. Бо тепер вони кажуть, нема в нас царя, бо ми не боялися Господа, а цар що нам зробить? Говорять порожні слова, клянуться фальшиво, коли заповіта складають, і на грядках польових цвіте їхнє правосуддя, немов той полин. За телят Бет-Авену бояться мешканці Самарії, бо в жалобі опинився через нього народ його, а жерці будуть плакати над ним, за славу його, що пішла на вигнання від нього. Запроваджений буде і він в Асирію цареві великому в дар. Прийме сором Єфрем, і посоромлений буде Ізраїль за раду свою. Самарія загине, її цар немов тріска ота на поверхні води. І поруйновані будуть висоти Авена, Ізраїлів гріх, тернина і будяче зросте на їхніх жертівниках, і до гір вони скажуть, накрийте ви нас. А до взгір'їв, на нас упадіть. Від днів Гів'ї грішив ти, Ізраїлю. Там вони полишились були, чи ж їх не досягне в Гів'ї війна проти синів беззаконних. За жаданням своїм покараю я їх, і зберуться народи на них, і покарані будуть вони за подвійні провини свої. А Єфрем – це привчена телиця, що звикла вона молотити, сам ярмо накладу на її товсту шию, запряжу я Єфрема, Юда буде орати, Яків буде собі скородити. Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа, ще поки він прийде і правду лине вам дощем. Ви беззаконня орали, пожали ви кривду, плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого. І станеться шум по народах твоїх, і всі твердині твої поруйновані будуть, як Шалман зруйнував Бетарбел в час війни, була мати з синами убита. Отак вам учинить Бетел за зло вашого зла, конче згине Ізраїлів цар на світанку.